У нашому місті, де кожен день люди працюють над тим, щоб зробити його затишним, сталася прикра історія. Останнім часом невідомі особи почали руйнувати металеві скульптури, які встановлені в різних куточках міста. Ці скульптури були результатом зусиль благодійної організації «Зміни Білу Церкву», яка працює над благоустроєм міста.
Тому, коли ми бачимо різні там місця цікаві або створюємо самі якісь простори, ми намагаємось додати туди якусь ізюмінку, як то кажуть, і зробити щось цікаве для містян, для туристів, ну і, по-перше, самі для себе.
Першою жертвою цих вандалів став маленький дракончик, який стояв як символ цього року.
Ми розмістили тут символ цього року, зеленого дракона. От показую, що від нього залишилось, тобто це підтверджує, що люди його не вкрали, щоб поставити у себе десь на участку, а просто зламали. Тобто ціль була поламати. Ну от так вийшло, що його зламали.
Наступною фігурою, що постраждала, був ослик як символ до Дня закоханих.
Ось на День закоханих був встановлений проект, і на днях скинули фотографію, як він зараз виглядає. Тобто на попереднє фото буде, як він виглядав ізначально і як його зробили зараз. Тож це хтось зробив, не полінувався, люди не томляться робити погані справи іноді. Опа!
Також постраждала симпатична лисичка, яка підіймала настрій тим, хто йшов з масиву Незалежності в бік центру чи навпаки. Їй відірвали вушка та носик.
Хтось взяв спеціально чимось, відбив частини голови і потім уже замалювали також балоном. Перед цим украли лисичку, ми замінили її, ну і замінимо і цю тут також. А до цього ми до великомасштабного вторгнення встановили тут лавки, цей весь скверик зробили для того, щоб люди, які йдуть з Ліваневського в центр, було де присісти, подумати, випити кавки.
Ці напади на скульптури – це ознака невдячності та неповаги до Білої Церкви і людей, які піклуються про неї. Скульптури відновлять, та в першу чергу ми повинні бути свідомими мешканцями, дбати, а не руйнувати місто, в якому ми живемо. Віталій закликає усіх мешканців припинити атаку вандалізму. Тільки разом ми зможемо зберегти та відновити те, що вже було створено з любов'ю та турботою.